Христос воскрес! І всі поплічники звірів будуть вкинені в озеро вогняне. Молимось за Збройні Сили України, не забуваємо про духовний вимір війни і при цьому робимо практичні речі. Сьогодні поговоримо над таким питанням. Біс попутав чи від надміру серця говорять уста. Я думаю, ви вже чули інформацію, що, здається, позавчора російський пропагандист Антон Красовський, який працював на каналі Russia Today, він сказав таку цікаву річ, що потрібно топити українських дітей, тих, які вважають, що територія України окупована Росією. І ось вчора ввечері з'явилось його виправдання, самовиправдання, і він там сказав, що його час від часу заносить. І ось його заніс біс, який сидів у нього на плечі, по Достоєвському. І там він такі слова говорить про себе: «Я ідіот, я ніколи собі не пробачу». От, але його м- звільнили з Russia Today. Чому? Хм. Не тому, що він висловив щось інакше, ніж було в їхніх серцях. Але просто він висловив це офіційно, і це вже було занадто. Ставало, через такі висловлювання стає надто очевидно, хто фашисти і хто нацисти насправді. Е, цей Антон Красовський в своєму цьому самовиправданні каже: «Я завжди хотів бути кращим за ворога». Хм. Це гордість. Причому ворог у них віртуальний. Вони ж самі собі внушили, що українці є крайніми нацистами. Тому вони борються з віртуальним вигаданим ворогом, з нацизмом, якого нема. Але в їх серцях сидить справжнє зло, справжній нацизм, і воно виходить назовні. Давайте прочитаємо в Євангелії від Луки, в шостому розділі з сорок третього по сорок п'ятий вірші. Це завершення нагірної проповіді у Луки. І ось що вчить Ісус. Луки шість сорок три. «Нема доброго дерева, яке приносило б плід поганий, ані дерева поганого, яке приносило б плід добрий. Кожне дерево пізнається по плоду. Не збирають бо фіги з тернини і винограду з глоду. Добрий чоловік з доброї скарбниці серця виносить добре, а злий чоловік зі злої скарбниці серця виносить зле.
Бо чим наповнене серце, те говорять уста його. Це дуже важливий принцип. Чим наповнене серце, те говорять уста його. Або від надміру серця говорять наші уста. Про це потрібно всім пам'ятати. Якби ми це пам'ятали, ми б не говорили, ну це випадково вирвалось. А воно не випадково, воно не випадково в нациста Красовського, і воно не випадково, коли ми щось не дуже добре говоримо своїм ближнім. Це від надміру серця. І тому дуже важливе питання, яке людина має собі задавати, це а чим моє серце наповнене? І це стосується не тільки того, що я впускаю в себе, тобто що я слухаю, яку інформацію, але це більше стосується того, а кому служить моє серце, що воно вважає цінним, кому воно поклоняється. Тому що зовнішня пропаганда не була б дієвою, якби серця росіян не були сповнені гордістю, такою ж, яка є в інших людей, не були сповнені бажанням вважати себе кращими за інших. Таке ж саме бажання є в серці і інших людей, інших народів. І такі самі бажання ми можемо знайти в собі. І от коли ці бажання зустрічаються з зовнішньою пропагандою, от тоді це серце ще більше наповнюється злом, хоча воно там було спочатку. Тому запам'ятаємо, не випадково ми щось говоримо. Це виходить з повноти серця. І, звичайно, якщо ми задаємось питанням, а як бути добрим деревом, треба почати з істини про те, що ніхто з нас не є сам по собі добрим деревом. Пастор Томас Бостон в книзі «Чотири природи людини» вжив дуже цікаву аналогію, ґрунтуючись на Писанні. Він порівняв те, як Бог спасає грішника, з відсіченням гілки від стовбура Адама і потім з привиттям цієї відсіченої гілки на стовбур Ісуса Христа. В Адамі ми не є добрим деревом. Ми можемо тішити себе тим, що ми кращі за москалів чи ще від когось, тим, що ми е, більш, допустим, добродушні і толерантні, або навпаки, ми більш принципові і чесні, ніж хто-небудь. Але якщо Бог відкриває нам наше серце, і ми починаємо це бачити, ми маємо, ми втрачаємо надію на себе, і от тоді Бог робить операцію відрізаючи нас від духовного стовбура Адама, коли ми перестаємо хвалитися собою. І тоді Господь дарує істинну віру і прививає Духом Святим нас на Христа. І тільки тоді ми можемо ставати добрими. Пам'ятаєте, Ісус сказав: «Я лоза, ви гілки, нічого не можете робити без мене». Тільки з'єднавшись з Христом, ми можемо робити щось добре, приносити плід, не гіркі ягоди, а той плід, який подобається Богу, будучи гілками доброї виноградини. Тому це питання не тільки для Красовського, це й для нас пам'ятати цей принцип. Чим наповнене серце, тим говорять уста його. Якщо наше серце пізнає Христа, любить Його, поклоняється Йому, то навіть в критичних ситуаціях, якщо з нас і буде щось вихоплюватися, то воно буде добрим. Хай Господь благословить нас, і хай Господь нас благословить в тому, щоб ми духом вмертвляли плотські думки, плотські вчинки, і щоб, навпаки, плід Духа розквітав в наших життях, в нашому характері, і щоб він був, щоб його було видно через наші слова і діла. Хай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам його мир, щоб ваші серця і думки були збережені в Ісусі Христі. І продовжуємо допомагати нашим воїнам, продовжуємо молитися, продовжуємо робити добро. Христос воскрес, Він переміг, і Він повернеться забрати своє, своїх, очистити всю землю. Ті, хто має чисте серце, ті Бога побачать і будуть наслідниками нового світу. Амінь.